На плацу в прикордонній академії курсанти шикуються у рівні колони, а члени спорткомітету облаштовують виставку кубків та медалей. Адже з 1992 року спортивна команда Державної прикордонної служби України бере участь в олімпійських змаганнях. І за цей час нагороди здобули такі, що ними хочеться похвалитися. Про спорт в стінах академії активно заговорили не дарма, адже саме на базі цього навчального закладу проходять змагання з легкоатлетичного кросу та службового триборства.
Легкоатлетичний крос – це наш сьомий чемпіонат. Також служебне триборство – це вже буде восьмий чемпіонат. І також ми закінчуємо нашу спартакіаду у жовтні місяці фіналом в Києві Кубка голови Державної прикордонної служби з міні-футболу.
Позмагатися в забігу та триборстві до академії приїхали прикордонники з усіх регіонів України. Серед учасників 25 військових, які брали участь в антитерористичній операції. Олександр Малиш запевняє, подібні заходи – це дієвий спосіб післявоєнної реабілітації. Старший офіцер з фізичної підготовки та спорту Східного регіонального управління Державної прикордонної служби Сергій Щербаков рік тому проходив службу в станиці Луганській. Про військові дії говорити не хоче, зате радо ділиться планами щодо спортивних перемог.
Несмотря на то все, что там происходит на Востоке, вот люди успевают и защищать рубежи нашей границы, и в то же время заниматься спортом. Будем надеяться, что мы будем в призах, ну а там уже как получится, спорт. Не может быть кто-то проигравший, кто-то победителем, должен быть в любом случае. Поэтому вот, ну, надеемся на то, что <laughs> победа все равно останется за нами, как в Украине, так и в соревнованиях. <laughs>
Змагання з легкоатлетичного кросу серед прикордонників України проходили у Лісогринівецькому лісі.
В академії ми приділяємо досить значну увагу фізичній підготовці, фізичній культурі, спорту, на здоровому способі життя, саме на тверезості, саме на витривалості, силі, швидкості ґрунтуються всі наші прикордонні професійні знання, вміння, навички. І без цього прикордонник не може якісно виконувати покладені завдання з охорони та захисту державного кордону.
До участі у забігу до прикордонників долучилися і хмельницькі правоохоронці.
Для нас сьогодні це велике свято, тому що сьогодні це свято однодумців, людей, які люблять здоровий спосіб життя, працюють над вдосконаленням свого тіла і показують приклад.
Після короткої розминки команда керівників прикордонної академії та правоохоронних органів області першими стали на старт. 12 вересня в забігу участь взяли офіцери, а вже наступного дня у цьому виді спорту свої вміння демонстрували курсанти академії.